Як би я тренувала Ґолума? Або вправи для тих, хто вісім годин проводить у позі. Перед тим, як качатись, треба спершу розворушити оце осине гніздо у грудному відділі. А то накачає клієнт собі тільки біль у спині і шиї. Відкладаємо свою прелість і переповзаємо на килимок. Час перетворити Ґолума на Леголаса. Крок один: знімаємо напругу із зони грудини. Це офігеть, як приємно, ще й набряків на обличчі поменше. Знайомимо грудний відділ із базовими рухами, для яких він взагалі-то і створений. Розгинання, бокові нахили, ротації. Відклеюємо лопатки від спини. Вони мають класно рухатись, щоб плечі не відпадали від спроби дістати каструлю з верхньої полички. Уже тут Ґолум помітить, як грудина припіднялась, стало менше набряків і перестала боліти шия. Але це ще не все. Розрухаємо цей кіфоз у три D, п'ять D та хоч де. Це ще більше покращить розгинання, яке цей хребет не бачив із середньої школи. До мобільності лопаток додамо стабільність, щоб було хоч щось стабільне у цьому житті. Полірнемо комплексними рухами для закріплення навичок і кращої координації. Вуаля, ось такий у нас проміжний результат. А за словом прелість в коментарях прилетить тренування, яке з будь-якого Ґолума зробить Леголаса.